Сиви зараз прожали, сиви прожали. Хорошо, це був фейк, від, відходите на ВН, уже кайтете на Енку, уже кайтете на Енку, на Енку кайтете, на Енку, на Енку. Зараз дивіться в контр, контр на СЕ, СЕ глибоко через чотири, три, два, один. В мене залили, в мене залили, в мене залили, говно залили, відійшли на ВН, відійшли на ВН, відійшли на ВН, відійшли, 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 на узьке, на узьке, на узьке, на узьке, на узьке, на узьке. Де ви пройшли? На узьке. Ви не чекаєте, ви проходите. Пройшли. Пройшли, проходите, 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 дивитесь, тепер розвернулись, тепер розвернулись на еску, дивитесь. Будь ласка, камінки, за узьке зайшли, за узьке зайшли, за узьке зайшли, за узьке зайшли. Зараз будуть лити по танкам, будуть лити по танкам. Акуратно, будь ласка, грайте. Дивіться на СЕ, зайшли за узьке, стакнулись за узьким, за узьким стакнулись, стакнулись за узьким. Окей, стоїте, чекаєте, дивитесь на еску. До мене на еску проходите, починаєте проходити на еску, до мене на еску, до мене, до мене, до мене, до мене, до мене, проходите до мене. Дорожка, ти є, дорожка, ти готова? Дорожку на, відійшли на енку, відійшли дуже близько, ви дуже близько підходите.
Себе, себе приготуйте.
Зараз СВ прожимайте, СВ прожимайте і дивитесь контр на СЕ. Дорожка СЕ, дорожка СЕ, танки в них, танки в них, танки в них, танки в них. Си, бумпак, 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 на СЕ, на СЕ, на СЕ, дивитесь на СЕ.
Бумпак, бумпак.
СЕ глибоко через чотири, три, два, один. Переді мною, переді мною, в мене, в мене.
Там стоп.
Таймстоп. Енку, відійшли, енку, відійшли, енку, енку, енку. Чистотки включили, відійшли за узьке, відійшли за узьке, за узьке, за узьке. Чистотки включили, за узьке, за узьке, за узьке. Відійшли, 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 відійшли. Кнопки є, кнопки є, кнопки у вас є.
Біжать, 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 біжать.
За узьком, узьком через чотири.
Є, є, є.
Зараз чекайте підход. Це фейк, це фейк, це фейк, це фейк, це таке говно фейк.
Ні-ні.
Глибоко на СЕ, глибоко на СЕ через чотири.
Бубак, блядь!
Що таке?
Пізда, у тебе пак, пів пака клепнуло.
Пак умер.
Я поняв, відійшли енку, відійшли енку, відійшли енку, відійшли, відійшли вен, відійшли вен, відійшли вен, відійшли вен, відійшли вен, відійшли, відходите, відходите, дорожка, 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 дорожка.
Допийте це.
Відходите, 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 відходите. Яким чином?
Маунтап? Ну,
Та-та-та, маунтап, маунтап,
Бумпак.
бумпак залив.
маунтап.
Інвізний, інвізний вроді.
Інвіз бомбак?
Ну, я теж від бумпака.
Угу.
Перед цим.
Окей. Петя, маунтап зроби, Петя, маунтап зроби.